Доброго дня! Тема уроку «Як ти дотримуєшся безпечного способу життя». Пригадайте, як треба піклуватися про своє здоров'я. Розгляньте зображення автомобілів служб порятунку. Назвіть, які бувають служби порятунку. Запам'ятайте, за якими номерами телефонів у разі потреби треба звернутися по допомогу. Пожежна безпека 101. Поліція 102. Швидка медична допомога 103. Газова служба 104. У житті тобі доводиться спілкуватися з різними людьми, відчувати вплив несприятливих явищ природи та дію рукотворних об'єктів, що можуть спричинити різноманітні ситуації, як безпечні, так і небезпечні. Безпечна ситуація – це такі обставини, коли ніхто і ніщо не загрожує життю і здоров'ю людини. Поведінку людини, що не загрожує її життю і здоров'ю та безпеці інших людей, називають безпечною. Небезпечна ситуація – це коли складаються такі обставини, що загрожують життю і здоров'ю, викликають порушення нормальних умов життя і діяльності людей. Небезпечні ситуації, а саме поширення загрозливої епідемії, стихійні лиха, наприклад, повінь або землетрус, дорожньо-транспортна пригода чи пожежа можуть спіткати в житті будь-кого. Щоб запобігти небезпеці, по-перше, потрібно вміти передбачити її можливе виникнення. Так, наприклад, гра або необережне поводження з вибухонебезпечними та легкозаймистими речовинами, такими як ацетон, бензин, спирт, спричиняють пожежу. По-друге, доцільно уникати небезпечних ситуацій і не наражати на ризик своє життя і здоров'я. Приміром, дуже небезпечно виходити на дорогу в умовах недостатньої видимості. Треба бути пильним на дорозі під час ожеледиці.
По-третє, у разі виникнення небезпечної або надзвичайної ситуації важливо не панікувати, а прийняти зважене рішення і діяти швидко. Наприклад, у разі витоку газу не вмикай світло, електроприлади, не запалюй вогонь, адже газ може вибухнути та зруйнувати будинок, спричинивши людські жертви. Коли ти відчув або відчула витік газу, а дорослих нема вдома, то дій таким чином. Перше, негайно відчини вікна, щоб провітрити приміщення. Потім закрий до упору крани на плиті, газовій трубі або балоні. Повідом батьків, а також виклич працівника аварійної газової служби за номером телефону 104. У разі небезпеки знай, куди необхідно звертатися по допомогу. Пам'ятай, дзвінки з усіх видів телефонів до відповідних служб порятунку безкоштовні. Запам'ятайте, безпека – це стан захищеності особи і суспільства від ризику зазнати шкоди. Небезпека – це явища, процеси, об'єкти, властивості, здатні за певних умов завдати шкоди здоров'ю чи життю людини. Правила дорожнього руху. Коли червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб в цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить. На дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти стабільним кроком. Запам'ятайте і поясніть зміст прислів'я. Не той пропав, хто в біду попав, а той пропав, хто духом занепав. Дякую за увагу.